Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні будемо малювати хом'яка з вишнею. Розмір малюнка тридцять дві на двадцять вісім клітинок. Отже, розпочинаємо. Малюємо вишеньку. Згідно схеми, дві клітинки в сторону, дві клітинки по діагоналі вниз і п'ять клітинок в сторону. Все гарненько зафарбовуємо. Далі, згідно схеми, одна клітинка з однієї та з іншої сторони по діагоналі і чотири клітинки вниз, справа та зліва. Знову згідно схеми, по одній клітинці по діагоналі зафарбовуємо і далі рахуємо п'ять клітинок. І гарненько все зафарбовуємо. Зверху відраховуємо дві клітинки вниз, одна клітинка в сторону з однієї сторони та з іншої. Далі, згідно схеми, зафарбовуємо три клітинки в ліву сторону і дві клітинки в праву сторону. Піднімаємось трішечки вгору, знову три клітинки відраховуємо в праву сторону і зафарбовуємо. Далі в ліву сторону також три клітинки. Опускаємось вниз, рахуємо три клітинки з однієї сторони та з іншої. Далі, згідно схеми, опускаємось вниз, рахуємо дві клітинки з однієї сторони та дві клітинки з іншої сторони. Знову опускаємось вниз, рахуємо дві клітинки один раз, другий раз з однієї сторони та з іншої. Один раз дві клітинки відрахували вниз і другий раз. І все гарненько зафарбували. Далі опускаємось вниз, рахуємо три клітинки з однієї сторони та три клітинки з іншої сторони. Знову опускаємось вниз і рахуємо чотири клітинки зліва і чотири клітинки справа. Далі, згідно схеми, знову опускаємось вниз і рахуємо по дві клітинки. Два рази з одної сторони і два рази по дві клітинки з іншої сторони. Опускаємось трішечки вниз і по діагоналі зафарбовуємо одну клітинку і три клітинки в сторону. І з іншої сторони аналогічно зафарбовуємо одну клітинку по діагоналі і три клітинки в сторону.
І внизу з'єднуємо все однією лінією і рахуємо чотирнадцять клітинок. І зафарбовуємо. Стараємось не виходити за контур, для того, щоб наш малюнок був більш охайним та гарним. Тепер починаємо малювати лапки нашого хом'яка. Одна клітинка вгору, далі три клітинки вгору з однієї сторони та з іншої. Рахуємо дві клітинки в сторону, з однієї сторони та з іншої. Опускаємось трішечки вниз і зафарбовуємо дві клітинки по діагоналі з однієї сторони та з іншої. Рахуємо дві клітинки вниз, справа та зліва. Далі піднімаємось трішечки вгору, пропускаємо дві клітинки і зафарбовуємо чотири клітинки вгору. Далі опускаємось трішечки вниз, зафарбовуємо дві клітинки в сторону та дві клітинки вгору. З однієї сторони та аналогічно повторюємо з іншої. Пропускаємо дві клітинки пустих. Відрахували чотири клітинки вгору. Далі опускаємось вниз і дві клітинки в сторону. Відрахували раз і піднялись знову на дві клітинки два. Тепер малюємо носик нашого хом'ячка. Зафарбували одну клітинку, одна клітинка по діагоналі з однієї сторони та одна клітинка по діагоналі з іншої сторони. Далі будемо малювати очки. Отже, рахуємо дві клітинки вниз і одна клітинка в сторону. Гарненько зафарбовуємо і просто лінією наводимо ще один квадратик. Такий робимо ніби як блік нашому очку. Друге очко аналогічно, дві клітинки вниз, одна клітинка в сторону і наводимо квадратик. Далі, згідно схеми, починаємо замальовувати вушко. Беремо світло-рожевого кольору фломастер, зафарбовуємо три клітинки вгору, дві клітинки далі вгору, з однієї сторони та з іншої. Зафарбовуємо лапки по дві клітинки в сторону. І нижні лапки повністю зафарбовуємо рожевим кольором.
Беремо червоного кольору фломастер і будемо малювати вишеньку. Я зробила такий невеличкий блік у дві клітинки і все далі зафарбовую червоним. Ви по бажанню також можете зробити блік або ж просто зафарбувати все червоним кольором. Далі нам з вами знадобиться темно-коричневого кольору фломастер. І ми починаємо відраховувати дві клітинки вгору, знову дві клітинки вгору, і ще раз дві клітинки, і в кінці три клітинки. І все гарненько зафарбовуємо. Далі рахуємо чотири клітинки вниз і одна клітинка в сторону. І зафарбовуємо. Далі рахуємо дві клітинки вниз, чотири клітинки в сторону і одна клітинка вгору. І теж зафарбовуємо. Трішки вниз опускаємось, рахуємо п'ять клітинок в сторону, зафарбовуємо. Рухаємось далі. Відміряємо п'ять клітинок в сторону, далі зафарбовуємо одну клітинку вгору і дві клітинки в сторону. Опускаємось вниз, дві клітинки зафарбували. І знову вниз по дві клітинки зафарбовуємо до кінця. І так у нас виходить чотири рази по дві клітинки вниз. Зафарбували. Далі беремо світло-коричневого кольору фломастер, піднімаємось вгору, рахуємо сім клітинок, зафарбовуємо. Далі чотири клітинки вгору теж зафарбували. Піднімаємось трішечки вгору чотири клітинки, далі п'ять клітинок зафарбовуємо. Знову п'ять клітинок рахуємо, зафарбовуємо, шість клітинок. Поряд рахуємо сім клітинок, зафарбовуємо, стараємось не виходити за контур. І далі просто в сторону рахуємо до носика нашого чотири клітинки, далі три, і згідно схеми ви можете поставити відео на паузу і спокійно собі зафарбувати. І далі все, що у нас залишилось біленьке, ми зафарбовуємо коричневим кольором. Гарненько зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Так наш малюнок буде більш охайним та гарним.
Наш хом'ячок майже готовий. Я вам щиро дякую, що ви додивились дане відео до кінця. І нагадую, щоб не пропустити наступне відео, не забувайте підписуватись та ставити лайки.